Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час. Чи загрожує щось життю? Скажіть, допоможіть вищі сили, допомоги прошу. Дійсно, дуже страшно. Агресія присутня. Скажіть, вищі сили, чи є загроза життю на найближчий час? Ні, ви знаєте, попри цю агресію, дійсно, ну, воно страшно. Це буде потужний якийсь обстріл, чи дуже страшно. Так, на найближчий час. Але у вас при цьому здійснюються мрії, всі бажання, здійснюють, надходять якісь підтримка, ресурси, дуже гарні карти вийшли паралельно. Страшно, сильна атака і хороші карти, що всі намі, все, що от ви планували, про що, до чого, ну, бажання, мрії, от воно все здійснюється, попри цю агресію. Як то життя у вас, ну, здійснюються мрії, все хорошо. Хоча присутня от така карта, що ну, стине просто кров від страху, що твориться навколо. Ну, так. Ну, так. Так, заперечую весь негатив, убираю. Не можуть більше росіяни робити обстріли. Втрачають повністю всі військову, всі військову авіацію, літаки, винищувачі зникають, знищуються всі бомбардувальники. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються дороги і шляхи усім, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на перемогу, на закрите небо, на знищення рашистів. Більше не можуть обстріли чинити. Одвертаю, отсікаю на віки вічні всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки і повертаю назад тим, хто дає накази, хто їх виконує.
Все назад летить їм в голови. Більше не можуть обстріли чинити. Буде захист міцний і вдень, і вночі. Кремль закритий. Ворога закриваю щитом тут. Все погане на зворіти буде. Буде захист міцний. Вищі сили, прошу відкрити всі дороги і шляхи тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим побратимам на здійснення намірів, досягнення мети без перешкод. Обираю перешкоди. Більше нема жодних перешкод. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть всіх, хто дивиться відео, близьких людей від агресії, від будь-якого впливу від ворога негативного. Все назад вертаю, отсікаю ворога на віки вічні. Захист міцний. І вдень, і вночі ворог не може нічого зробити. Тікає, лякається, сам себе вбиває, іде. Буде так, і так буде. Та буде захист міцний над усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, ніхто не зможе більше лиха чинити. Все на себе забере. Буде все сказане, здійснено, так буде. Зруйновані всі плани ворожі, більше агресію чинити не зможе. Повністю знищена вся інфраструктура військова. Більше немає чим і ким воювати в рашистів. Буде так. На цьому я буду завершувати. Прошу, будь ласка, бережіть себе дійсно. Зараз може бути дуже е, небезпека велика. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Дякую ще раз за увагу. До зустрічі!